Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. На Чернігівщині у ставку потонув 11-річний хлопчик. Поліція відкрила кримінальне провадження. У п'яти селах Менської громади та у місті Мена встановили систему оповіщення. Ліцеїсти з Куликівки зібрали 54 кілограми пластикових кришечок, щоб виплавити з них таблички з адресами для громади. 11-річний хлопчик втонув в річці Удай за крок від берега. Це сталося під час того, як їх клас повертався до школи з прогулянки, проведеної на подвір'ї. Про це Суспільному розповіла директорка Удайцівського навчально-реабілітаційного центру Валентина Проценко. Дитина була позбавлена батьківського піклування. Влітку з Прилуцького навчально-реабілітаційного центру його перевели в центр в селі Удайці.
Діти проводили класну годину разом, перебували на класній годині разом із класним керівником своїм неподалік річки. Вона діток забрала всіх і йшла вже до школи. І разом з дітками, двох узявши за руки, всі дітки йшли поруч. Ну, пройшли буквально метрів 10-15, вона помітила, що немає Тимофія, і почала вона гукати його. Я гукнула всіх, хто був на вулиці, кажу, давайте разом шукати Тимофія. Ну і потім учитель повернулася до річки, а він уже у воді. Це буквально пройшло 5 хвилин. Він на березі річки, ну, біля берега річки недалеко, він, ну, буквально, ну, за крок у воді був.
Хлопчика дістали з води і почали робити реанімаційні заходи, розповіла медична сестра реабілітаційного центру Раїса Сенченко. Але це не дало жодних результатів.
Дитина знаходилась на обліку психіатра. Дитина приймала постійно лікування два рази на день. Приймав лікування, призначене психіатром. От. Так він без ліків не жив. Він просто біг і все. Він просто біг, його не випускали з рук. Отака дитина.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство». Попередньо поліцейські встановили, що під час прогулянки на території закладу він впав у ставок та втопився. При огляді тіла слідів насильницької смерті не виявили, повідомила речниця поліції області Наталія Слабеняк. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції встановлюють причини та обставини, що призвели до трагедії.
Начальник Чернігівської міської військової адміністрації звернувся до поліції, аби правоохоронці перевірили законність рішення, прийнятого депутатами на сесії міської ради 13 вересня. Про це Дмитро Брижинський повідомив сьогодні під час брифінгу. З його слів, на минулому засіданні міськрада підтримала проект рішення із земельних питань в той час, як один з пунктів цього рішення не відповідає нормам законодавства.
Там виділяється земельна ділянка, де надається дозвіл для розробки відповідної документації для застройки, для побудови багатоповерхового будинку. Але ця земля, вона промислового значення. На ділянках, які визначені як промислово, не можна будувати багатоповерхові будинки. Місто взагалі поділено на зони, де можна будувати, де не можна будувати. І ось там було пропозиція надати дозвіл на будівництво багатоповерхового будинку. Але там це робити не можна.
Мова про земельну ділянку розміром майже пів гектара на вулиці Першої танкової бригади 5А. Нагадаємо, згідно з оновленим регламентом міської ради, Дмитро Брижинський має право затверджувати або ветувати рішення сесії. Рішення сесії щодо земельних питань він не підписав та попросив скликати позачергову сесію, аби виключити з нього спірні пункти. Сесію не скликали, тому Брижинський одноосібно підписав розпорядження такого ж змісту, однак без пункту про земельну ділянку на вулиці Першої танкової бригади.
Ряд питань було внесено без погодження з військовою адміністрацією на розгляд виконавчого комітету і міської ради. Тому ці питання були нами заблоковані і не введені в дію виконавчими органами.
Це повна маніпуляція, тому що під проєктом рішення він, ну, стоїть його підпис. Я 100% знаю, що вони ці проєкти рішень з начальником земельного управління проглядали, проговорювали за 3-4 дні до сесії приблизно. І згідно регламенту міської ради він візує проєкт рішення. Цей проєкт рішення був завізований без зауважень.
Зі слів виконуючого обов'язки голови міськради Олександра Ломаки, проект рішення пройшов усі необхідні затвердження, розглядався профільними комісіями та був підтриманий більшістю депутатів з усіх фракцій.
Дуже прикро бачити, що у нас військова адміністрація своїм головним пріоритетом бачить вирішення певних земельних питань.
Поліцейські затримали двох жителів Чернігова через запуск фейерверків вночі у сквері біля танку на вулиці Івана Мазепи. Про це повідомила речниця Нацполіції в області Наталія Слабеняк. За її словами, затримали 40-річну жінку та 45-річного чоловіка. Вони були у нетверезому стані. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. З пояснень, які вони надали правоохоронцям, святкували день народження жінки і вирішили запустити феєрверк. В Україні заборонено використовувати, продавати чи передавати піротехнічні вироби. 11 квітня 2023 року Верховна Рада ухвалила закон, який це передбачає.
Використовувати піротехніку згідно з ним можна військовим, поліцейським та рятувальникам для службових потреб.
З місця події правоохоронці вилучили піротехніку. За цим фактом поліція відкрила провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Фігурантам загрожує обмеження волі на строк до 5 років.
У п'яти селах Менської громади та у місті Мена встановили систему оповіщення. Її облаштували за кошти громади. Треба ще встановити у 12 селах. Гроші на це шукають у благодійників, повідомив Суспільному голова громади Геннадій Примаков. Окрім оповіщення про початок та закінчення повітряних тривог, цю систему використовують для інформування жителів громади. Детальніше у сюжеті.
Директор Киселівського закладу освіти Сергій Губенко прямує до свого кабінету. Там є комп'ютер, за допомогою якого він керує системою оповіщення в селі. Встановили її наприкінці літа.
Можу сирену, можу я вам зараз вімкну гімн.
Гучномовці розмістили на вежі, щоб звук охоплював все село. Сигнал тривоги вмикається автоматично, а інші повідомлення передають, керуючи програмою вручну. Киселівка – одне із п'яти сіл Менської громади, де можна почути сигнал тривоги.
У молодих людей є, наприклад, додатки там на телефоні повітряна тривога, то у місцевих жителів пожилого віку, скажімо так, цього немає.
Перший сигнал оповіщення шокував жителів Киселівки. За місяць після встановлення звикли, говорить жителька села Катерина.
А тоді в 9 часов гімн грає і часи перевіряємо.
Ми то в селі нічого не робимо, <laughs> що ми можемо зробити. А так, ну, прислухаємося, щоб ніхто ніде там не вибухів, нічого не летіло.
Облаштували систему за кошти місцевого бюджету у п'яти селах та місті Мена, розповідає менський міський голова Геннадій Примаков.
Вартість їх була від 32 до 35 тисяч гривень. Це сигнал, який повідомляє про повітряну тривогу, про артилерійський обстріл, радіаційну небезпеку, інші небезпеки. Також через цю систему ми повідомляємо про різноманітні заходи, які відбуваються в нашій громаді.
Планують ще встановити точки оповіщення у 12 селах. Зараз домовляються про це зі спонсорами. Керувати системою можна із будь-якої точки міста. Жодних спеціальних приладів, окрім комп'ютера, для цього не потрібно, каже секретар Менської міської ради Юрій Стальниченко. Допуск до управління є у декількох працівників міської ради.
Це, по суті, звичайний ноутбук, але на ньому є VPN-канал, тобто для того, щоб не будь-хто міг включитися. Зараз натискаю «Грати» і піде повідомлення.
У Мені кількості гучномовців має вистачити, щоб повідомляти місто про початок і закінчення тривоги. Більше встановлювати не планують, повідомив секретар міської ради. Аліна Коржинська, Роман Репа. Новини Суспільне Чернігів.
Ліцеїсти з Куликівки зібрали 54 кілограми пластикових кришечок, щоб виплавити з них таблички з адресами для громади. За словами головної спеціалістки сектору економічного розвитку селищної ради Інни Авраменко, вказівники зняли під час повномасштабного вторгнення, щоб дезорієнтувати ворога. Які вони будуть мати вигляд, дивіться далі у сюжеті.
Учень Куликівського ліцею Артур Пархомчук показує адресні таблички, які виготовлені з перероблених пластикових кришечок. Їх планують встановити на вулицях громади. Так ліцеїсти хочуть дати пластику друге життя та допомогти людям краще орієнтуватися.
На будівлі воно буде виглядати ось так.
Більшість табличок зняли під час активних бойових дій на Чернігівщині. Тепер їх не вистачає, розповіла Суспільному спеціалістка сектору економічного розвитку селищної ради Інна Авраменко.
Для того, щоб ворога дезорієнтувати, було знято вказівники. Але потім, уже, коли в громаду почали заїздити переселенці або просто проїздити люди, стало зрозумілим, що цих вказівників не вистачає. Плюс наша громада є дуже туристичною. Сюди заїжджають відвідувачі, гості не лише там із населених пунктів громади, але й приїздять з міста Чернігова, Ніжина, з Києва, навіть з інших областей на відпочинок.
Для реалізації ідеї ліцеїсти встановили у Куликівці 8 боксів для збору кришечок та пройшли навчання від громадської організації «Екомісто» у Чернігові.
Вони нам показували саме, що можна зробити з цього пластику: пластини, мисочки, кришечки, все що завгодно, і показали, наскільки він функціональний. На даний момент ми зібрали приблизно 54 кілограми кришечок.
Цього вистачить, щоб виплавити першу партію пластин. За словами керівника ГО «Екомісто» Сергія Безбородька, для їх виготовлення можна використовувати і інші побутові відходи.
Це пластик, який ми можемо знайти в побуті у вигляді таких от флакончиків від побутової хімії, там, шампунів, миючих засобів, інколи від них будівельні суміші. Вони всі маркуються трикутничком з цифрою 2 або підписом HDPE, поліетилен. От, або також це звичайні кришечки, ті, які всі ми знаємо. Виготовлення цього листа товщиною 2 мм потрібно приблизно 250 кришечок. Тобто його вага 500 грам, в середньому кришечка важить 2 грами.
Процес виготовлення розпочинається з подрібнення пластику. Далі його розплавляють та формують.
І от наш станок, з яким ми працюємо, це термопрес.
Він має дві металеві пластини, які розігріваються до необхідної температури, а потім домкратом під тиском ми пластик просто пресуємо, щоб він охолонув і отримав форму фінальну у вигляді листа. І дуже важливо, що це вторинний матеріал, тобто для виготовлення цих листів ми не використали жодного граму нового пластику. Це все те, що люди часто називають сміттям.
Далі за допомогою фрезера на пластині вирізають назву вулиці. Днями ліцеїсти за допомогою спільнокошту зібрали необхідну суму на придбання фрезеру для своєї громади.
Фрезерувальний станок, він по сканеру, можна сказати, по певному малюнку вирізає на будь-якому предметі, на дереві, пластику або інших предметах все, що ти замалюєш, захочеш. Тобто це вклад навіть на майбутнє, на теперішнє, і це дає більше можливостей дітям творити щось або робити.
За попередніми підрахунками, в Куликівці необхідно оновити 500 табличок. Це потрібно зробити і в інших 23 населених пунктах громади. Інна Авраменко розповідає, хочуть зібрати повну лінію обладнання у ліцеї, щоб переробляти сміття в громаді. За словами Сергія Безбородька, такі невеликі лабораторії з переробки пластику можуть допомогти локально покращити ситуацію із забрудненням.
Тут дуже важливо, щоб локальний пластик, який збирається в межах громади, в межах міста, одразу ж на місці перероблявся в якісь речі, які потрібні саме цій громаді.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.
Поки це всі новини. Більше дивіться на сайті Суспільного суспільне.медіа. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.